Комфортні перельоти до Стамбулу стали доступнішими для харків'ян. «АтласДжет Україна» освоюватиме українське небо. Відмінність компанії від інших полягає у рівні сервісу.
First of all, we would like to give the incredible flying experience all of our passengers.
Перш за все, ми хочемо надати нашим пасажирам незабутній досвід польоту. В нас немає економ-класу, лише економ-плюс.
For example, all our economic class seats are the brand new leather seats, and always the Italian brand.
Крісло у ньому обтягнуте італійською шкірою. Також на борту ми надаємо безкоштовне харчування та провоз багажу. Як я вже сказав, наші пасажири мають бути щасливими, коли вони літають.
And also we are giving the onboard services.
Пропонують у компанії для клієнтів два види квитків – «Економ плюс» та «Бізнес-клас». Та окрім комфортних перельотів для пасажирів України, «АтласДжет Україна» забезпечила багатьох наших співвітчизників робочими місцями.
У нас, як ви бачите, стюардеси красиві дівчата, вони українки, як і пілоти, та весь екіпаж, вони українці.
For example, in our planes, our Ukrainian friends and Ukrainian captains are with us, and we are making cooperation with our Ukrainian.
Ми раді, що ми працюємо з українцями та надаємо їм змогу з нами працювати.
На сьогодні авіапарк компанії складає 20 літаків. До кінця 2016-го «atlasglobal» планує розширити свій флот ще на 10 повітряних суден. З розкладом рейсів у напрямках Харків-Стамбул, Львів-Стамбул, Запоріжжя-Стамбул можна ознайомитися на офіційному сайті компанії. Олеся Гузун, Ігор Мельник, Ірина Сафіна, Вісті.